Всім привіт! Ще приблизно 2-3 роки тому була така ситуація, коли ми дуже ретельно обирали собі смартфон навіть у середньому сегменті для того, щоб нам вистачало продуктивності. А зараз навіть смартфони за 100-150 доларів можуть вивозити більшість завдань. І тримаючи в руках два смартфони із різним цінником, більшість користувачів, напевно, не побачить якоїсь великої різниці. Але це зовсім не означає, що можна придбати будь-який смартфон і особливо, що його вам вистачить надовго. Якщо із продуктивністю, потужністю все окей, то є ще один дуже важливий показник, на який потрібно звертати увагу у 2023 році, якщо ви плануєте користуватися смартфоном кілька років. Це те, скільки виробник обіцяє підтримувати вашу модель у вигляді різних оновлень. І не так важливо, скільки буде оновлюватись оболонка, скільки оновлюватись саме операційна система. І, звичайно, лідером у цьому питанні є Apple, тому що, мені здається, власники айфонів взагалі про це не думають, тому що тільки у минулому році закінчилась підтримка айфонів 6 та 6S, які на хвилиночку вийшли у 15 та 16 роках. У Android-смартфонів ситуація все ж таки гірше, тому що донедавна оновлення версії Android на більшість смартфонів приходило тільки у перший рік. Але, щоправда, зараз ситуація покращується. І лідером серед Android-смартфонів я вважаю саме Samsung, тому що він обіцяє 4 великі оновлення Android і 5 років оновлень безпеки. Також непогана ситуація у Pixel та OnePlus. А от, до прикладу, у Xiaomi не все так стабільно і потрібно звертати увагу на серію смартфону. І також потрібно знати, що оновлення версії Android, воно вже закладено в ціну смартфона. І якщо є два смартфони з однаковими характеристиками, але один коштує дешевше, то обов'язково потрібно дізнатися, скільки оновлень він буде отримувати. Хоч продуктивності більшості смартфонів вистачає на всі типові завдання, але якщо ви полюбляєте грати у важкі ігри, то на вибір у вас є два виробника – це Snapdragon і Mediatek. Причому точно сказати, хто краще, складно, і все змінюється моделі від моделі. Але мені, наприклад, більше подобається Snap. Якщо грати не плануєте, тоді розглядаємо і процесори Exynos. Вони чудово справляються із повсякденними завданнями. Якщо у вас є на вибір два смартфони і ви хочете дізнатися, який з них потужніший, то можете скористуватися результатами тестів продуктивності. І тут чим більший результат, тим краще. Але я вам можу дати необхідний мінімум для повсякденних задач. Наприклад, в Антуту це мінімум 300 тисяч балів для комфортного користування смартфоном на кілька років вперед. Тому що щороку додатки вони потребують більше ресурсів, та й самих додатків просто стає більше. Скільки потрібно оперативної та постійної пам'яті? 4, а краще 6 ГБ.
А постійною, я думаю, що краще все ж таки зараз брати моделі мінімум на 128 ГБ. Також важливо звернути увагу на тип вбудованої пам'яті. У характеристиках цей параметр буде вказаний або як eMMC, або UFS. Так ось нас цікавить саме UFS. В ідеалі 3.0 або 3.1. І далі детальніше поговоримо про характеристики, щоб ви могли підібрати смартфон саме під свої потреби, і почнемо із екранів. Їх буває кілька типів. Але головні конкуренти – це IPS та AMOLED. У AMOLED яскрава, насичена, контрастна картинка з глибоким чорним кольором. Ви можете побачити його різні варіанти. Це Super AMOLED, Dynamic AMOLED і так далі. У кожного з них свої фішки, але суть від цього не змінюється. Крім того, смартфони з таким типом екранів підтримують функцію Always on Display, коли на заблокованому екрані відображається годинник та інша актуальна інформація. Такі екрани дорожчі у виробництві, що, звичайно, впливає на ціну. Головним мінусом AMOLED є шим, простими словами, мерехтіння екрану, яке людському оку непомітно, але в деяких користувачів від тривалого використання смартфона з таким екраном можуть втомлюватися очі. Звичайно, є технологія, яка вирішує цю проблему, однак вона встановлена далеко не в кожен смартфон. Що стосується IPS-екранів, то такий тип екрану дає менш контрастну картинку, але при цьому з більш натуральною передачею кольору, що подобається великій кількості користувачів. IPS дешевше у виробництві, у них немає проблем із шимом, але в той же час і немає функції Always on Display. Можна взагалі багато розповідати, але краще прийти в магазин і особисто порівняти, який із типів вам підходить більше. Акумулятор краще обирати не менш ніж 4000 мАч, тому що в іншому випадку одного заряду вам точно не вистачить на один день користування смартфоном. І також є ще одна дуже важлива характеристика – це вологозахист смартфону. В ідеалі це IP68 або 67. У камері смартфона не потрібно зациклюватись на кількості мегапікселів. Зараз майже у всіх смартфонів із цим все окей. Ми дивимось на світлосилу, яка позначається символом F. Тут правило таке: чим менше цифра, тим краще. В ідеалі 1,8 або 1,6. Якщо ви часто знімаєте відео і не лише у статиці, вам дуже знадобиться стабілізація. Краще, якщо це буде оптична стабілізація, гірше, якщо електронна. Все ж у відеозйомці в русі лідерство все ще утримує iPhone. Для того, щоб смартфон прожив довше без серйозних вкладень, корпус краще обирати з матового пластику. Можна, звичайно, із глянцу, але на ньому дрібні подряпини і потертості будуть значно помітнішими. А ось скляний корпус – це красиво, і товарний вигляд, звісно, зберігається значно довше, але шанс, що він розлетиться при падінні на дрібні частини, дуже високий.
Хоча у мене XR кілька разів була дуже жорстка посадка на асфальт, але нуль пошкодження, тому що був гарний чохол. Тож далі про чохли. І тут питання головне полягає у тому, а наскільки доступними і популярними будуть аксесуари для ваших смартфонів як зараз, так і через кілька років. І знову ж таки, якщо у вас iPhone, то з цим взагалі ніяких проблем не буде, навіть якщо смартфону 5 років. З тим же Samsung ситуація знову ж таки інша. І тут і зараз в магазинах на полиці ви можете купити тільки для флагманів та субфлагманів. Наприклад, у мене є S10e, він 2019 року, і вже кілька останніх років я можу купити для нього чохол тільки в інтернеті. Тож, якщо є можливість, придбайте одразу кілька чохлів та інших аксесуарів.
А що точно може зіпсувати ваші плани на довге використання смартфонів, це дешеві зарядні пристрої та дроти. Особливо зараз, коли комплектація смартфонів щороку зменшується, а оригінальні зарядки коштують недешево і є бажання зекономити. Але це пастка, яка вам вилізе боком як швидкістю заряду, так і проблемами із акумулятором. Тому потрібно обирати або оригінальні комплектуючі, або якісні аналоги.
Тож маю надію, це відео було корисним для вас і ви оберете смартфон, який прослужить вам багато років. Дякую за перегляд і до зустрічі!